Барселона торік була визнана як інноваційна столиця Європи. Цього року місто хоче стати світовим лідером, коли йдеться про передові урбаністичні технології.
Pensem que la tecnologia disponible
Ми вважаємо, що наявні технології недостатньо використовуються для того, щоб зробити життя людей легшим і кращим. Наприклад, інтернет змінив наш спосіб спілкування, але не спосіб життя. Але таке могутнє знаряддя, як інтернет, і той факт, що це спосіб мислення за допомогою технології, на нашу думку, може змінити наш спосіб життя.
Podríamos revolucionar nuestra forma de vivir.
Барселона реалізує близько 200 проєктів в межах програми інтеліґентного міста. Наприклад, одна з компаній та міська рада оголосили план перетворення історичної будівлі на інноваційний центр під назвою «Ґлобальний інтернет».
Y, de hecho, los visitantes podrían ser segmentados, aunque no se sepa quiénes son estas personas.
Ми поділяємо із цим містом бачення щодо використання інформаційних та комунікаційних технологій у процесі адміністрування.
Contenidos que para ellos son relevantes y de esta forma fidelizarles con la ciudad.
Тут розробляються послуги для міст завтрашнього дня. Проект розглядається як наступний етап розвитку глобальної мережі. У світі, що швидко змінюється, такі міста, як Барселона, знають, що не можна відставати у перегонах за економічне зростання та поліпшення якості життя.